Дорогі жінки, знімаю вам це відео для того, щоб розповісти, чому жінки страждають. І відповідь дуже проста. Жінки страждають, тому що або мало заробляють, або починають рятувати чоловіка, хлопця, так само може бути, партнера, або бояться одинокості, самотності. Давайте ще раз. Мало заробляє, рятує, боїться самотності. Це, ну, прям дуже прості речі, які виводять жінку з її місця в її житті. Вона виходить зі свого місця і починає робити те, що запрограмовано в її внутрішніх або родових сценаріях, або і там, і там. Коли хтось в роду десь когось не врятував, коли десь в роду треба було жінкам терпіти неймовірні муки з чоловіком, тому що так треба було, тому що жінка колись вважалася другим сортом суспільства, а якщо вона ще й без чоловіка, то взагалі кінець життя. Наші баби, прабаби, прапрабаби боялися дико бути старими дівами, тому що це означало хрест на її житті, так? Коли жінки рятували своїх чоловіків після воєн, після різного негативу, який колись відбувався, так? І жінки бояться одинокості, самотності. Тому що дуже багато жінок, взагалі, жінкам було небезпечно раніше бути самотніми. Але тепер, дорогі мої жінки, часи абсолютно змінилися. І жінка має пробудитись. Та навіть не то, що має, а зараз просто відбувається процес пробудження жінок з оцієї зимової сплячки, яка тривала століттями, тисячоліттями і взагалі. Ви собі тільки просто вдумайтеся, от просто вдумайтесь. Жінки страждають від того, що вона, наприклад, мало заробляє, а чоловік теж там, ну, заробляє якось-якось. І, наприклад, жінка розуміє, що в її дітей немає одягу на зиму чи на літо. Або жінка розуміє, що вона рятує, вона навіть не розуміє, а вона просто бере, рятує чоловіка, жертвує при цьому собою.
І живе просто в шалених нервах. Це все триває роками. Ну, бо спочатку жінки <laughs> терпеливі, так, і не відчувають, ну, відчувають щось, але це не є там такі суперсильні нерви, так? Але з часом, коли проходить півроку, рік, 2, 3, 5, 10, жінка це все терпить, а потім приходить, наприклад, до мене або до іншого спеціаліста і каже: все, мені кінець, я вже не знаю, що мені робити, я не справляюся зі своїми почуттями до чоловіка, мені треба йти до психіатра. Дівчата, просто вдумайтеся в це, що відбувається. І справа не в тому, що відбувається, а справа в тому, що жінка дуже довго терпить. І це відбувається внаслідок внутрішніх і родових програм. Розумієте? Ці програми, вони живуть всередині. І вони заставляють людину робити так, як їм треба. Тому що ці програми колись в минулому врятували життя або цій жінці, або в роду. І поки ці програми не трансформує жінка зі спеціалістом, <laughs> вони не зникнуть. І скільки би вона не ходила до лікарів, скільки би вона не пила ліків, це нічого не змінить. Ну, це в процесі, в моменті допоможе. Так, часом потрібно дійсно тілу дати підтримку медикаментозну для того, щоб перейти. Тому що буває таке, що жінки терплять насправді дуже довго, і просто тіло не витримує вже тої напруги. Тоді так, треба це все робити. Але питання в тому, це ж можна не терпіти, це ж можна прийти до мене і змінити ці програми, вийти з них і все, не буде, розумієте, не буде що терпіти, того що це не означає, що не буде чоловіка, ні, просто не буде причини терпіти. Жінка почне займатися своїм життям, своєю самореалізацією, заробляти гроші, а не рятувати чоловіка, вчити його жити і міняти. Розумієте, жінки просто переплутали колись те, що їм було настільки погано з чоловіками, що вони переплутали, вони подумали, що треба змінювати чоловіка.
Але, блін, от ви міняєте чоловіка, що це дало? Скільки ви міняєте вже? Рік, 2, 3, 5, 10, 25. Та в мене таких прикладів просто отак. Із свого життя, із життя моїх близьких, із життя моїх клієнтів. Дорогі мої, змінити когось неможливо. І все, що відбувається погане, відбувається для вашої зміни, для того, щоб ви прийшли до мене, бо ви вже чуєте це відео. Ви якось вас Всесвіт сюди привів до цього відео. І це відбувається для того, щоб ви прийшли до мене і трансформували, змінили ці свої програми. І дивіться, якщо, наприклад, умовно, там, ви страждали від того, що у вас нема грошей, чоловік мало заробляє і ваших дітей немає що взутися і вдягнутися, то коли ви виходите зі своїх програм внутрішніх, родових, ви починаєте заробляти свої класні гроші. І ви просто ідете і купляєте дітям то, що їм треба. Ви не чекаєте змін від чоловіка. Ви його не довбаєте, ви його не пиляєте, ви йому не розказуєте, який він поганий і що він ніхіра не робить. Ви просто ідете і купляєте. Купляєте собі нові труси, йолки-палки, купляєте собі маску для волосся, йдете в перукарню, манікюр робите. Почуйте мене, вам не треба змінювати чоловіка. Відчепіться вже від тих чоловіків і дайте їм жити їхнє життя. Займіться своїм життям. І так, я знаю, що ви зараз можете це чути, і воно може в одне вухо влітати, а в друге вилітати. Тому що так роблять програми. Але якщо у вас хоч щось чуть-чуть отут йокає, і чуть-чуть отут виникає якесь відчуття таке, блін, а може це реально правда? Подумайте над тим, зупиніться. Перестаньте бігти і просто вдихніть глибоко, видихніть і подумайте, йолки-палки, а може це реально так? А може я реально як білка в колесі отак от бігаю і не можу звідти вибратися, бо є якась на то причина? Дівчат, я працюю більше 5 років. Я бачу, як все працює в житті. Я бачу, чому виникають страждання. Тому що є щось в минулому досвіді, або в минулому досвіді людини, або в минулому досвіді роду, що знову і знову це викликає. Як я це знаю? Тому що я мала в своєму житті дуже болючі теми, в яких я шукала відповіді. І я все, що я вчила з психології, я пробувала на собі, я проходила купу тренінгів, навчань і решта всього. Я проводила просто кожен день роками аналітичну роботу в пошуках причини. І я це все знайшла і зрозуміла. Я знаю, що створює оцей от біль, і я знаю, як це знайти швидко.
Я знаю, як це швидко трансформувати. От мої клієнти після однієї роботи зі мною, після однієї сесії трансформують вже своє життя. Розумієте? До мене не треба ходити там кожен тиждень, чи кожен місяць, чи кожен... Ні. До мене треба прийти один раз з будь-яким запитом, з будь-яким болем, стражданням, питанням, яке вас турбує якийсь час. Ми це беремо без ніяких там регресів і іншої якоїсь там, і інших речей незрозумілих. Ми просто отак в форматі розмови з вами це все розбираємо, піднімаємо на гора ті ваші програми, які вас ведуть туди, де ви є. Ми їх в моменті трансформуємо, і ви отримуєте тут же на сесії зі мною новий стан. І з цього нового стану ви йдете далі жити своє щасливе життя. Ви йдете далі спостерігати за своїми змінами, які у вас відбуваються, за тим, що у вас відбувається в стосунках, за тим, як у вас діти поводять себе, хто має дітей, за тим, як у вас відбуваються справи в роботі і в грошах. І коли вам треба вийти на наступний раз, на наступний рівень, і ви відчуваєте, що у вас є новий запит, ви тоді приходите до мене знову. Отак відбувається робота. Так відбувається оцей вихід з матриці. Розумієте? Ці всі програми, вони вас тримають в матриці. І коли ви знаходитесь в матриці, ви не знаходитеся в зв'язку з собою. І тому Всесвіт зараз, особливо з 2012 і особливо 2019 років, почав процес переходу для того, щоб люди, жінки, пробудилися і позбулися тих сценаріїв своїх внутрішніх і родових, які ведуть до негативу. Розумієте? І завдяки тому, що жінки цього позбуваються, зникає карма з планети, тому що карма – це негативна карма, тому що карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Що посіяв, те пожнеш. Посіяв, але посіяв не сьогоднішніми діями, які ти робиш добрі для інших людей. Страждаєш, принижуєш себе, жертвуєш собою, нікому не відмовляєш і така вся добра і хороша. Ні-ні-ні-ні-ні. Посіяв – це те, що було в минулому в тебе або в твоєму роду негативне, болюче, скрите, закрите, невідоме. Те, що створило внутрішній сценарій, І те, що створює тобі негатив зараз в твоєму житті. Все. А те, що ти сьогодні жертвуєш собою і рятуєш чоловіка, жертвуєш собою і рятуєш дітей, яких треба вже відпускати, сепаруватись від них. До речі, зараз зніму відео про сепарацію від дітей. Відпускати їх в їхнє плавання, а ти така: ні-ні-ні, я ж не можу бути поганою мамою, ні-ні-ні, а як же ж я буду поганою жінкою, чоловік від мене піде. Народ, якщо ви будете жертвувати собою, то чоловік може від вас і не піде, але у вас не буде життя. Тому що життя є тільки там, де людина в контакті з собою, де людина реалізовує своє призначення і місію, а не жертвує собою, бо треба наварити борщ чоловіку і треба дітям підготувати все від трусів шкарпетками до покласти їх спати ввечері, коли дітям вже 10-12 років. Розумієте? Та ясне діло, що в жінки тоді, ну, буде просто відчуття, що вона сходить з розуму. Бо тому що це по факту вона не живе своє життя. Ну, з розуму вона не сходить, але відчуття таке може бути. Розумієте? Тому що жінка не живе своє життя. Вона має, наприклад, сьогодні, 11 грудня 25-го року, зробити, що там, не знаю, хто там з вас яке має призначення, які має таланти, не знаю, там пісню заспівати, чи танець танцювати, чи піти на тренування, чи провести урок, чи відео записати, так? А жінка цього не робить, бо вона не може собі дозволити бути поганою мамою і відпустити дітей, яким треба вже вчитися своїм жити життям. А потім діти такі вилазять на голову, кричать до мами, цирки роблять, всякі комедії, втікають з хати, матюкаються, курять, алкоголь починають вживати. А мама думає: йоли-пали, які в мене погані діти. Боже, який в мене чоловік, нічого не робить, ліг на дивані, мені треба гроші, я плачу, а йому це все до сраки. Так бо правильно, бо того, що ви не живете своє життя. Ви робите все для всіх, тільки не для себе. І тому у вас відбувається в житті те, що відбувається. Відбуваються персики, щоб не говорити іншим словом.
Розумієте? І це все причина в тому, що є внутрішні і родові сценарії, які керують вашою поведінкою. Все. Коли цей родовий сценарій знаходиться і трансформується, поведінка тут же змінюється, тому що більше не треба бути в матриці і виконувати сценарій. А можна просто жити своє життя, бути собою, кайфувати, радіти і дати спокій нарешті дітям і чоловіку. Хай він собі займається своїм життям, він точно так само має свою місію і призначення, як і ви. Тільки коли ви його рятуєте, а він вас починає змінювати, починається капець. А діти так само мають своє призначення і свою місію, і їм треба вчитися до того йти. Самим. Шукати собі зранку шкарпетки, труси вдягати чисті, ввечері спати лягати, там зуби чистити, купатися і решта все. Відео таке вийшло досить емоційне, але тільки знаючи правду, можна відштовхнутися від неї і вийти далі в радість, щастя, гармонію і нарешті просто скинути ту гору з плеч і почати вільно дихати. Дякую, що були тут зі мною, і до зустрічі!